Вітаю, мої прекрасні! На зв'язку Alina Sokolska, психолог, гіпнокоуч та автор практик усвідомленості. Ви слухаєте терапевтичний Air Liberta подкаст. Сьогодні досить короткий подкаст, але важливий, тому що він структурно дає розуміння, куди дивитися, якщо у вас десь не складається з вашою реалізацією, незалежно від того, що ви хочете реалізувати. Будь то ваш творчий потенціал, ваш експертний потенціал, ваш потенціал нереалізований у відносинах, не має значення. Дивіться, всю сукупність причин, пов'язаних з відсутністю реалізації, яку ми хочемо, можна розділити на дві такі умовно складові, так? Тобто дві основні причини. Перше, ви не знаєте, не розумієте, не бачите, які кроки або які ще кроки зробити у напрямку своєї реалізації, тобто які інші дії можуть привести вас до бажаного результату. Тобто дуже часто я чую це в запитах моїх клієнтів приблизно таким чином. Я не знаю, що мені робити, або я не знаю, як це можна зробити. Тобто ніби ось немає ясності. Наприклад, я хочу змінити професію, але не знаю, що мені робити. Тобто у мене немає ідеї, чим би я хотіла зайнятися. Тобто немає цього бачення, немає почуття. Точніше, почуття є, але оскільки немає навички усвідомлювати його, то важко зрозуміти, що саме ви відчуваєте. Або не вистачає енергії для усвідомлення, що найчастіше буває. Тобто бракує світла у вашій свідомості, швидкості його проходження через вашу систему. І тому ви не можете зрозуміти, як взагалі скласти це докупи, свої ходи, щоб, щоб бути там, де ви хочете, або мати те, що хочете. Це один варіант, і він говорить саме про недостатність світла у вашій свідомості. Хочете, немає достатньо зв'язку з вашими вищими аспектами «я», або про верхні чакри, шосту і сьому, неважливо, як це називати. І друга ситуація – це коли ви відчуваєте, що хочете, куди хочете, як хочете, і у вас є ідеї, у вас навіть є різні варіанти того, які дії та кроки можна зробити, але ви прокрастинуєте, або ви робите щось інше, або у вас немає часу, або ви постійно не маєте сил, щоб це зробити, або ви не закінчуєте те, що почали, або ви не можете досягти результату з якихось інших причин. Це говорить про те, що вам не вистачає енергії дій, тобто це нижні центри, особливо перший і другий. І це історія про червоний колір в нашій аурі.
Про помаранчевий в нашій аурі. Але я хочу сказати, що оливковий, з яким ми будемо працювати на енергопрактиці тридцятого травня, він є на усіх чакрах. І він розкривається саме там, де вам потрібно це буде розкрити. Тому це також стосується реалізації. Ну і насправді є третій варіант, пов'язаний з нашою третьою чакрою. Це коли у вас наче і сили є, є ідея, але сильний страх осуду. І часто він підсвідомий, сидить в голові, і вам здається, що ніякого осуду ви там особливо і, і не боїтеся. Але насправді, якщо ви попрацюєте, наприклад, з терапевтом, то він дуже швидко допоможе вам побачити, що це найсильніший страх засудження і соціального відкидання, можливо, пов'язаний з вашим якимось минулим досвідом. Так чи інакше, працюючи, розкриваючи оливкову енергію в своїй аурі, ми будемо, до речі, це на енергосесії найближчій робити на абсолютно всіх рівнях, так? Тобто ми з усіма чакрами попрацюємо. Ви точно зможете пройти і просунутись до будь-якого вашого запиту. Ну і я вас, звичайно, прошу по слідам цього подкасту прислухатись до себе і відслідкувати, де у вас частіше виникають проблеми, як ви, як ви відчуваєте, це нижні центри, це верхні центри, або все-таки це наша середина пов'язана з страхом засудження, оцінки і відкидання. До речі, в основному самовідкидання і самокритики. Сподіваюсь, вам було корисно.
Дякую, що ви мене слухали. Не забувайте дбати про своє психічне та емоційне здоров'я, адже це важливо для нас, жінок. Якщо у вас є питання чи потреба у глибинному розумінні себе, не соромтеся звертатися до професійних психологів і гіпнокоучів. Бажаю вам гармонії та радості у кожному дні. До нових епізодів.